Після демонстрації зброї та ракет у Пекіні та ігнорування Путіним усіх переговорів коаліція охочих вирушає до Парижу. Еммануель Макрон збирає рекордну кількість представників європейських країн. 30 лідерів держав готові говорити про припинення війни в Україні. Також на зустріч прилетів спецпредставник Трампа Стів Віткофф.
Merci beaucoup. Merci.
А от прем'єр Іспанії Педро Санчес так і не зміг потрапити на саміт до Парижа. За дивним збігом обставин у літаку виникли збої, і борт повернули до Мадрида. І це вже не перша проблема з перельотами у європейських чиновників напередодні важливих зустрічей. Тиждень тому російська система заглушила навігацію літака, яким летіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
Що якщо раніше росіяни якось маскувалися і дії там в Балтійському морі, вони можна їх видати як якісь випадкові дії, то тут ми можемо побачити конкретну дію проти конкретного чиновника Євросоюзу. Система цивільної авіації, вона не захищена, вона не зашифрована, як це зроблено з військовою системою.
Зустріч лідерів проходила у закритому режимі. Із головних заяв європейських політиків це рішення надіслати військовий контингент до України або ж надати засоби для підтримки миротворців у небі та на морі. І 26 країн вже на це погодились. Звісно, усе стане можливим, коли Кремль перестане затягувати час і піде на припинення вогню.
Cette coalition des volontaires qui est une
Коаліція охочих пройшла тривалий шлях, і нам вдалося формалізувати домовленості. Гарантії безпеки для України будуть. Сьогодні 26 країн формально погодились надіслати сили контингенту в Україну або ж надати засоби для патрулювання в небі та на морі.
Наразі найбільший контингент готова надати Франція – це 10 тисяч миротворців. Загалом для контролю над мирною угодою потрібно щонайменше 200 тисяч іноземних військових, зазначили на саміті. Гарантії безпеки також включають принцип про відмову від обмежень для української армії. Тобто партнери погодили рішення про надання Україні ракет великої дальності в разі, якщо Росія продовжить атакувати. В свою чергу президент Володимир Зеленський наголосив, санкційний тиск має тривати. Євросоюз вже працює над 19-м пакетом. Готує санкційні кроки зі свого боку Японія.
Всі бачать, що Росія відкидає кожну мирну ініціативу і жодного згоди на мир від Путіна поки що немає. Дуже специфічне враження також після зустрічі в Китаї, які Путін, очевидно, буде намагатись використовувати як начебто дозвіл для продовження війни.
Не обійшлось у Парижі і без президента США. Щоправда, Дональд Трамп приєднався до розмови через відеозв'язок. Як пише Більд, європейські лідери влаштували суперечку і висловили невдоволення та розчарування Трампом, який на словах активно погрожує Росії санкціями, але ухиляється від їх запровадження. Натомість Трамп дорікнув Європі купівлею російської нафти. Тож розмова не склалась.